Ресурси у нас, які можуть бути корисними для вас. І далі я передаю слово нашій колезі Каренджела, національній представниці з Молдови в Центрі з убезпечення у Східній Європі.
Thank you so much.
Будь ласка, Анжела, слово вам.
Uh, good afternoon, everybody.
Дякую дуже, дякую за на слово вам.
My name is Cara, and I am national
Мене звуть Анжела Кара, я є національною представницею Молдови, Центру з убезпечення у Східній Європі, який заснований та забезпечується Терезхом в Молдові.
of Safeguarding Support Hub, hosted by R D O. As mentioned,
Як Сюзанна вже сказала, в цій сесії ми хотіли би представити ситуацію з біженцями з України в Молдові і підкреслити основні виклики з питань убезпечення і можливості в цій сфері, які існують в Молдові.
in Moldova and highlight the key safeguarding challenges. Dear participants, first of all, I'd like to mention that children and families from Ukraine
Дорогі учасники, перш за все, я хотіла би зазначити, що діти і сім'ї з України
in Moldova by Moldova's civil society,
були прийняті громадянами, волонтерами, громадянським суспільством і органами влади Молдови, які надали їм можливість доступу до безпеки.
giving them Since the twenty-third February twenty twenty-two, the Republic of Moldova has received over six hundred ninety-five thousand nine hundred ninety-seven refugees.
З двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року в Республіці Молдові було прийнято шістсот дев'яносто чотири тисячі дев'ятсот дев'яносто сім біженців.
It's important to mention that nearly ninety-five thousand eight hundred fifty-six refugees currently remain in Moldova.
Дуже важливо зазначити, що дев'яносто п'ять тисяч вісімсот п'ятдесят шість біженців наразі і далі залишаються в Молдові.
The government of Moldova has considerable achievements providing protection and assistance to refugees.
Уряд Молдови досягнув значних результатів у сфері захисту і надання допомоги біженцям.
A Center was established by the government of Moldova in cooperation with the U N agencies
Центр управління кризою було створено урядом Молдови разом з у співпраці з різними агенціями ООН для того, щоб координувати а, заходи з реагування на ситуацію з біженцями.
Working group are set up to respond to the needs of Ukrainian refugees, protection,
Які групи залучені до того, щоб надавати допомогу біженцям України саме в сфері освіти, медичних послуг, транс-, транспорту, проживання та інших важливих галузей?
education, transportation, linkage, housing, and area. Next slide, please. The P S E A network, the main forum on safeguarding, and one thousand
Наступний слайд, будь ласка.
Мережа P S E A включає понад тисячу чотириста міжнародних і національних членів команди, які забезпечують і діяльність із розвитку та гуманітарної допомоги у Молдові.
to support both development and humanitarian activities in Moldova. It's important to mention fourteen million N G Os support have jointly
Понад чотирнадцять молдовських громадських організацій, які є учасниками робочої групи із інвалідності, спільно надали допомогу понад тисячі чотириста біженцям із України.
Ukrainian refugees Ukraine. Dear participants, in order to highlight
Шановні учасники і учасниці, для того, щоб підкреслити ті виклики і ризики для убезпечення, які виникають, я хотіла б поділитися із вами ключовими результатами швидкої оцінки потреб, яку провели міжнародні та національні організації.
challenges and safeguarding risks, I'd like to share with you the key findings of the rapid needs assessment conducted by international and national organizations. So rapid needs assessment conducted by Resource And Support Hub has highlighted
Це дослідження, яке було проведено, підкреслило, що вісімдесят п'ять людей, які перебувають в країні, це жінки, літні люди та діти.
percent of people staying in the country are women, At the same time, sixteen percent of women
Водночас шістнадцять відсотків жінок виїхали на самоті.
alone. eighty-three percent of women met in transit location were traveling with at least one child below age.
вісімдесят три відсотки жінок познайомилися під час транзиту, під час поїздки, при тому, що у них була принаймні одна дитина до вісімнадцяти років.
One in five refugees pregnancy and disability are women.
І е, у кожного п'ятого біженця е, була хронічна хвороба, інвалідність або людина була вагітна.
The demographic profile of the refugees, safeguarding risks for
Зважаючи демократичний профіль біженців, є підвищені ризики для убезпечення жінок і дівчат.
So the assessment conducted uh, by U N Safety Report has highlighted the risk of trafficking of women and girls to other European countries of sexual exploitation.
Згідно з оцінкою, проведеною агенціями ООН, є підвищений ризик вивезення жінок і дівчат в інші європейські країни з метою сексуальної експлуатації.
Were raised
Такі ризики виникають у зв'язку із приватним житлом, яке надається біженцям, а також у зв'язку із приватним транспортуванням на кордоні.
women living in security areas and related to private transportation. Special risks were raised regarding L G B T refugees, uh, protection and humanitarian.
Особливі ризики виникають для біженців, які належать до спільноти Л Г Б Т І плюс.
The uh, assessment drew also attention to the lack of awareness of available services and lack in capacity services,
Оцінка також вказала на те, що не вистачає інформації про наявні послуги і не вистачає довіри наявним послугам, які відповідають потребам біженців.
quality support, In terms of child protection risks, uh, Moldova Refugee Child Protection Report uh, highlighted the risk of violence and abuse and exploitation, including child labor and physical.
Що стосується ризиків для дітей, у Молдові було повідомлено про ризик насильства та експлуатації дітей, включаючи дитячу працю та фізичне дисциплінування.
Special were raised in relation to accompanied separated children.
Особливі загрози виникають
It is estimated that two percent of children in Ukraine are accompanied and separated from their family.
у контексті дітей, які подорожують без батьків. Це дуже особлива ситуація насамперед для ромської спільноти, тому що велика частина дітей з ромської спільноти подорожують окремо від батьків або без батьків.
The separation from family. A situation uh, were raised in relation to, to children with disabilities and
Особливі ситуації також щодо дітей із інвалідністю, яким потрібна особлива допомога із процесом включення у навчання у загальноосвітні школи.
require special support in the process of inclusion in the mainstream schools. Next slide, please. Uh, safeguarding risks for persons with uh, disabilities are associated sexual abuse, human trafficking, abuse violence, uh, lack of access to safety and recovery.
Що стосується ризиків убезпечення для людей з інвалідністю, вони, люди з інвалідністю мають підвищений ризик сексуального насильства, торгівлі людьми, фізичного насильства та доступу до безпечних ресурсів допомоги та підтримки.
Accommodation and for persons with severe disabilities remain A challenge. Uh, provision provided by in Moldova has increasing the risk of
Досі залишається викликом забезпечити якісне е, і доступне житло для таких людей, а також доступ до піклування про їхнє здоров'я.
has challenging to be responsible in providing care preventive uh, safeguarding strategy, strategies in supporting children and persons with disabilities.
Крім того, досить складно людям з інвалідністю отримувати грошову допомогу. Відповідно, необхідно розробляти додаткові стратегії убезпечення для підтримки дітей та осіб з інвалідністю.
Next slide. Uh, this uh, slide, uh, slide highlights uh, the safeguarding older uh, persons.
На цьому слайді показано ризики, з якими стикаються люди старшого віку.
According to conducted by Helpline International, the top of four disabilities older refugees faced were vision loss, walking difficulties, hearing loss, and memory and concentrating.
Відповідно до проведеної оцінки, більшість, е, велика частина біженців більш літнього віку стикаються із е, такими проблемами, як втрата зору, труднощі із ходьбою пішки, втратою слуху, а також їм складно щось запам'ятовувати і зосереджуватися.
According to the assessment, eighty-two percent of the people had at least one health condition, with fifty-one percent ten percent of those interviewed are traveling alone. This
десять відсотків із літніх людей, яких провели інтерв'ю, їдуть на самоті, тому в такому випадку їхні ризики підвищені.
therefore may be at the same time,
Разом з тим, шістдесят два відсотки літніх людей заявили про те, що подорожують з дітьми.
this
Це означає, що літня людина також відіграє ключову роль у наданні підтримки.
sometimes play a crucial role in providing Uh, the Roma population is another vulnerable uh, facing many obstacles like segregation, discrimination, and
Що стосується ромського населення, це ще одна вразлива група, яка стикається із численними перешкодами, сегрегацією, дискримінацією та виключенням.
uh, the Roma refugee in Moldova report higher
Ромські біженці у Молдові повідомляють про
Roma need more access to education and other basic like education and food, as well counseling in children and
те, що їм потрібно більше доступу до освіти та інших базових послуг, таких як піклування про здоров'я та забезпечення їжі, а також їм необхідно юридичне консультування із оформлення документів для дітей та дорослих.
In terms of safeguarding challenges
Що стосується викликів і можливостей в контексті убезпечення в Молдові, я би хотіла підкреслити наступне.
I would like the following. In Romanian language,
Те, що недостатньо матеріалів румунською мовою, ідея убезпечення сама по собі не є поширеною і знайомою, і разом з тим є недостатнє розуміння убезпечення як концепції.
safeguard, and sometimes uh, at the same time, during discussions with the representatives of the civil society uh, organization, uh, also highlighted the need for additional uh, to scale up safeguarding.
Водночас, протягом нашого спілкування із представниками і представницями громадських організацій, вони всі вказали на потребу у додаткових ресурсах для того, щоб надавати якісну підтримку з убезпечення.
Opportunities, I would like first of all to mention that the repair mechanism
Я також, що стосується можливостей, хотіла б зазначити, що у всіх регіонах працює механізм допомоги у випадках насильства.
uh, for violence prevention is fully implemented in all regions. At the same time, during our discussion with uh, civil society organizations in Moldova, it was highlighted the need to develop safeguarding guidance for different sectors.
Водночас, під час нашого обговорення із громадськими організаціями в Молдові Ми дізналися, що в них є потреба в інструкціях із убезпечення для різних суб'єктів, і водночас їм необхідне навчання і менторська підтримка для всього персоналу і для волонтерів, які підтримують біженців.
At the same time, to provide safeguarding training and for all staff and volunteers. And last but not least, I'd like to mention the commitment of all stakeholders on one hand, the experience and your interest in safeguarding the concept is an important step forward transform challenges into opportunities and ensure safety of refugee population in Moldova
І нарешті я хотіла би зазначити, що всі зацікавлені сторони з одного боку і е, інтерес всіх зацікавлених сторін до цієї концепції, що саме завдяки цьому інтересу і розумінню необхідності убезпечення можна перетворити виклики на можливості та покращити ситуацію біженців у Молдові.
implement the safeguarding concept. Please, dear participants, thank you so much for your attention.
Шановні учасники і учасниці, дуже дякую за вашу увагу. Тут мої, моя контактна інформація.
Thank you, thank you. Thank you so much.
Вдячна вам за увагу.
It's great.
Дякую.